Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні я потрапила нарешті на обнову, ціна за кілограм чотириста дев'ятнадцять гривень і тільки гляньте, яку сукню знайшла. Це Пінко, дорогущий бренд. В магазині така сукня може коштувати і десять тисяч гривень. Тут, я думаю, вона заважить гривень двісті-триста, не більше. Це у нас сорок другий розмір, але от почала розглядати бірочку і засумнівалась в її оригінальності. За складом вона теж не дуже хороша, тут написано, що сто відсотків поліестер. Сукня трендового зараз кольору, жовтого, такого пастельного, так званого топленого масла і дуже красивого крою, дуже жіночна, приталена, щось тут збоку такий має декор. Багато цікавих деталей, в неї такий ніби як комірець, призібрані рукавчики і попереду вона йде ніби як на запах. Сама тканина дещо як напівпрозора, така як шифонова. Гарна сукня, була б вона не синтетична, я б її купила, навіть якщо це і не оригінальна. І ще мені сподобалась ось така кофта, вона йде в рубчик, це фірма Thomas Market, чотирнадцятий розмір, дуже красивий світлий бежевий колір. За складом непогана кофта, тут переважає віскоза. Кофта в нас де щось таке наподобі поло, лише без гудзиків. Так, такий от комірець у неї, розширені рукавчики, сама по собі теж вона вільного крою і, до речі, в ідеальному стані. Дуже приємна на дотик, щільна така от тканинка підійде, напевно, більше для весни, для осені, не для літа. І сподобалася мені ось така сукня від Next, це англійський мас-маркет і дванадцятий розмір. Склад тканини прекрасний, тут у нас поєднання льону і віскози. Сукня йде на таких широких бретельках, це великий плюс, дещо нагадує як сарафан, можна її носити як сукню, можна поверх якоїсь футболки, і вона в ідеальному стані, без дефектів. Гарного вона кольору, блакитного, з таким фіолетовим підтоном, в смужку. Попереду, бачите, така от вертикальна, вона дещо видовжує силует, а вверху вона горизонтальна, ця смужка. І ще мені сподобалася теж від Next ось така сорочка, теж в смужку, блакитна, в білу смужку, це вже класика. І тут у нас вказаний розмір десятий, тридцять восьмий, за складом вона хороша, сто відсотків віскоза. Дуже приємна на дотик тканина, дуже м'якенька, для літа, для весни просто ідеальний варіант. Вона йде, бачите, такого доволі вільного крою, з двома накладними кишеньками, на довгий рукавчик, але їх можна закочувати, є гудзик, можна робити собі рукавчик три чверті.
Як на мене, дуже непоганий варіант, такі сорочки завжди актуальні і, мені здається, ніколи не виходять з моди. Це вже така от база. І сподобалася мені ще ось така кофта, топ, майка, можна так це назвати, вся вона блистить, тут така от прошита срібна нитка, дванадцятий розмір вказаний, і за складом вона доволі хороша, адже тут переважає віскоза шістдесят три відсотки, також є поліестер і, власне, ось ця от металізована нитка. Майка в ідеальному стані, знову ж таки, без затяжок, без будь-яких нюансів і має дуже цікаві лямочки. Ці бретельки, бачите, йдуть такі, як навхрест. Одні звичайні шлейки, а інша ніби так йде, як за шию. Майка не зовсім в моєму стилі, я люблю більш такі простіші речі, без блискіток, але я думаю, хто прихильник такої якоїсь класики, майка б мала сподобатися. І ще взяла до примірочної ось таку як кофту. Вона в чорному кольорі, завжди чорне дуже важко знімати, погано балансується камера в темних примірочних, але я думаю, щось та й ви роздивитеся. Вона попереду має таку от вишивку і за складом вона повністю натуральна, це сто відсотків бавовна. Кофта йде приталена, у неї вшитий поясок, можна собі ось тут регулювати. Теж, напевно, складно вам роздивитись, оскільки сама ось ця от шторка теж чорного кольору, і завжди складно показувати чорні речі. Дуже гарні рукавчики, такі от ажурні, і попереду теж таки, бачите, вирізаний візерунок і вишивка. І ще взяла до примірочної більш такий кежуальний варіант одягу. Це, звичайно, така от темно-сіра футболка, попереду такий невеличкий напис, вона широка, оверсайз, з такими широкими рукавчиками. Вона в ідеальному стані, це Primark і це мас-маркет, не дуже дорогий, до речі, мас-маркет. За складом вона хороша, це сто відсотків бавовна. Футболочка в ідеальному стані, взагалі як з магазину, і мені загалом вона сподобалася. Можливо, трішечки широковата, зараз все-таки більше почали такі приталені моделі бути актуальними, хоча оверсайз і далі, бачу, носять і в магазинах продають, тому, в принципі, я вважаю, непогана знахідка. І ще мені сподобалася ось така сукня. На перший погляд вона дуже строга, оскільки вона така от чорна з білим комірцем. Але самі бачили її довжину, це міні-сукня і вона буде в обтяжку. Тканина тут йде в рубчик, склад тканини хороший, переважає тут котон. І є, звичайно, трішки поліестру. І сукня від ейч енд ем, це у нас мас-маркет. Отак вона виглядає в примірці на короткий рукавчик, така дуже мінімалістична, з великим таким вирізом, доволі відверта.
Тут така доволі щільна тканинка, не знаю для літа, наскільки це практично. Це, напевно, все-таки більш весняна сукня, як на мене, хоча вона йде на короткий рукав. Вона, до речі, в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі, як з магазину. Пишіть в коментарях, як вам такий варіант сукні. І ще взяла до примірочної ще ось таке плаття від Mango в такий зміїний принт. Теж дуже акцентне, воно приталене. На жаль, бірка тут зі складом відрізана, але по відчуттях можу сказати, що воно з віскози. І ось так воно виглядає в примірці. Дуже гарно підійшло по розміру. Рукавчик донизу дещо завужений, з комірцем воно таке зверху, ніби як блуза, таке дуже строге і дуже таке от делікатне. Щоправда, тканинка дещо просвічується злегка, і боюсь, що на вулиці воно буде трішечки та й світитися. І взяла до примірочної ще ось таку чорну сукню, щоправда, вона в чорному кольорі, буде дуже складно вам її показати. Попереду вона повністю застібається на гудзики, йде на довгий рукав, йде в рубчик, тканинка тут наполовину синтетична, наполовину натуральна, і воно доволі довге, буде йти таке от в обтяжку по фігурі. Важко вам знімати, оскільки в мене включався спалах, тому ось так дуже коротко вам показала сукню. Бачили вверху, вона йде така, як човником, дуже гарно лягла по фігурі. Щодо цін, плаття від Pinko заважило всього-навсього на сімдесят вісім гривень, а плаття від ейч енд ем на дев'яносто три гривні. Нагадую вам, що ми з вами в перший день завозу, і давайте я вам ще покажу взуття. Це спочатку я вам показую взуття з люкса, тут кілограм приблизно дев'ятсот гривень. Були ось такі шльопанці а-ля Louis Vuitton, але це, звісно, не оригінал, вони були не шкіряні. І поруч ще ось такі в бежевому кольорі непогані. А це у нас абсолютно новесенькі босоніжки, такі вони срібні, ще з магазинною наліпкою. І поруч ще одні босоніжки, теж на такому дуже плоскому ходу. Це у нас шльопанці від Mark енд Spencer з натуральної шкіри. І ось такі ще на один пальчик, тридцять восьмий розмір, мають бути надзвичайно зручними. Це у нас лофери і ось такі ще цікаві були срібні шльопанці у вигляді такого банта, абсолютно нові. Це фірма Жорж. Думаю, мають бути теж надзвичайно зручними. І гляньте, які класні сліпони, вони йдуть як з натуральної замші в такому гарному коричневому кольорі. І ще ось такі скетчерси, кросівки теж з натуральної шкіри були непогані. І тепер показую вам взуття з вагового відділу, ціна за кілограм чотириста дев'ятнадцять гривень, це обнова. Ось такі були непогані сліпони в абсолютно новому стані. І гляньте, що ще знайшла, це крокси. Вони такі йдуть як балетками, а не звичні для нас такі масивні шльопанці. І ось такі дуже гарні були туфельки, вони ніби як з такої пальтової тканини зроблені, на стійкому каблучку в абсолютно новому стані. Дуже гарненькі, зручненькі. Такі ще лофери теж мені сподобалися, лаковані. Це у нас Mark енд Spencer, теж стан непоганий.
Це у нас босоніжки на доволі високих підборах, стан хороший. І поміж взуттям розвішують ще сумки. Ця сумка йде під зернисту шкіру, але насправді це замінник. Хоча сумочка в гарному стані без дефектів. І давайте далі дивитися на взуття. Ось такі були шльопанці в пудровому рожевому кольорі на танкетці, виглядають стильно. І ще ось такі шльопанці, але мені тут не дуже подобається формат цієї танкетки. І ще ось такі, як в'єтнамки, дуже масивні, такі вони прорезинені. І ось ці босоніжки доволі цікаві, у них такий декор прям йде на танкетці, виглядали оригінально. І ще ось тут внизу мені сподобалися босоніжки, дуже ніжні, на один пальчик в гарному стані. І ось ці теж непогані босоніжки, такі йдуть як під лаковану шкіру, але це замінник. Ось ці шльопанці мені дуже сподобалися, Primark, вони в дуже гарному стані, я навіть їх приміряла, це сороковий розмір, але, на жаль, вони на мене були трішечки великоваті. Це, щоправда, мас-маркет, фірма Primark, але дуже гарний базовий такий бежевий колір, вони йдуть текстильні і справді дуже гарно збережені. Мені стало цікаво, скільки ж вони заважать, яка їхня ціна. І давайте разом глянемо. Заважили вони на сто п'ятдесят шість гривень. І давайте роздивимося сумки. Спочатку ті, що тут розвішані, вони усі в гарному стані. Ось ця абсолютно новенька, ще в неї така є наліпка. Але це, звісно, що не натуральна замша, це замінник, але колір гарний, такий бордо. І ось така ще сумочка, і мені здається, що вона з натуральної шкіри. На дотик і на вигляд виглядає, що це все-таки не замінник, а натуральна шкіра і дуже гарний стан сумки. І тут ще сумки, вони в гарному стані, я б сказала, взагалі як новесенькі, дуже схожі за форматом, такі великі, але це все з замінника. І тільки гляньте, що я знайшла, це черевики від доктор Мартінс. Це натуральна шкіра і це дуже дорогий бренд. Власне, вони в дуже гарному такому білому кольорі, ще й з таким от малюнком, декором. Але вони, на жаль, не є в ідеальному стані. Звісно, якщо б вони були в ідеальному стані, їх би ніхто не продавав на звичайній вазі, а поставили би їх на люкс. Але, в принципі, їхні дефекти не є такими значними, трішки вони замазані на носиках і збоку. Щоправда, вони важкенькі і заважили на чотириста шістдесят п'ять гривень. Ну і давайте нарешті роздивимося сумки. Це у нас така дуже святкова, блискуча, розшита паєтками сумка шопер і дуже мінімалістична малесенька була в'язана сумочка в гарному стані. Це у нас сумка з натуральної шкіри, ось тут можна навіть прочитати, що це натуральна шкіра, але, на жаль, вона має потертості, не ідеальна. А ця вже сумочка з еко-шкіри, хоча стан у неї ідеальний. Ще ось така в гірчичному кольорі була сумка, доволі містка, велика.
І шкіра у неї така, бачите, блискуча, але це не натуральна шкіра, екошкіра. Гаманець від River Island, але знову ж таки він з замінника. Дивимося з вами далі. Ось такий ще непоганий рюкзачок в маленькому форматі і в дуже гарному стані йде під таку як зернисту шкіру. Ось така ще непогана сумочка, така вона в квіти, доволі літній варіант. І ось тут у нас ще один рюкзак, але він також з екошкіри. А це у нас сумка від River Island, прям така от гігантська. А це, я так розумію, для подорожей такий органайзер, косметичка. Багато тут відділень і в дуже гарному стані він був. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, підтримуйте таким чином мій канал. І до нових зустрічей!